дванадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, у День працівників ракетно-космічної галузі України та Всесвітній день космонавтики, новий експонат поповнив колекцію Національного музею космонавтики імені Сергія Корольова. За словами Ірини Дячук, директорки музею, новий експонат – точна копія пластини, яка побувала на орбіті Місяця.
Ця пластина, на якій зображена мапа України, вона вперше побувала на околомісячній орбіті. Напередодні цього свята ми отримали цей подарунок як символ гідності України як космічної держави, шани нашим працівникам ракетно-космічної галузі.
Як розповіла Суспільному Олена Данилюк, представниця компанії SpaceBit, над проєктом працював Павло Танасюк, уродженець Житомира, засновник та директор британської компанії SpaceBit, разом з українськими, англійськими, німецькими та американськими партнерами. Олена каже, що пластину виготовили зі спеціального алюмінію та покрили фарбою з титанового пилу. За словами Олени Данилюк, дістатися місяця не вдалося через технічні проблеми.
Стартували з Америки. А, власне, над всім проектом працював Павло Танасюк, це представник та українець наш, і деякі компанії в колаборації, і, власне, місія НАСА. За останні п'ятдесят років це перша місія, котра літала в космос і літала саме на орбіту місяця. Ми поки що добралися саме до орбіти місяця і після того повернулися назад. Була, були складнощі щодо, щодо прилунення, от, і а, НАСА не дозволило нам посадку. Ми повернули назад свою, свою деку і спалили її над Тихим океаном.
Анна відвідала музей разом з дітьми. Жінка розповіла, що вперше побачила точну копію пластини, яка побувала на орбіті місяця.
Дійсно дуже велика честь, що наша карта України, наша ненька, була на орбіті нашої. Так що ми дуже щасливі, що наша Україна ввійшла в історію.
Леонід Харшан, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.